Позаду мене працює сваєбійна машина. Хотіла підійти вам показати ближче, наскільки це так цікаво виглядає, але ближче мене не пустили, бо техніка безпеки, бо я не взяла шолом. Тому наступний раз візьму шолом і вам покажу все ближче. А ми тут чому? Та тому, що у нас з вами звіт з будівництва за липень. Ми з вами знаходимося на будівельному майданчику Escape City. Поруч зі мною відділ продажів. Позаду мене наша друга частина інсталяції, яка неймовірно гарно виглядає вночі. У нас продовжується огородження парканом нашого будівельного майданчику. Це дуже довгий процес, тому що паркан у нас незвичний. Це такі інсталяції з підсвіткою, логотипи об'ємні, які світяться. І так як у нас паркан дуже немаленький, процес ще триває, але вже на такому завершальному етапі. Що ж, у нас повністю готове та спроектоване укріплення стінок котловану, визначення відміток котловану. І перший етап – це укріплення стін котловану. Наступним кадром я покажу вам, як працює сваєбой та своїм буром почав вже бурити буронабивні сваї. Слухайте, я тут уже таким експертом стала. Але зрозуміло рівень, да? Буронабивні сваї. Все, ми рухаємося невпинно. Ну що, щойно падав дощ, вже в Буковелі світить сонечко, погода дуже мінлива, тому якщо в Буковелі дощ, не засмучуйтесь, незабаром буде ось таке палке, палюче літнє сонечко. Що ж, друзі, у нас завершені підготовчі земельні роботи по будівництву комплексу Escape City нашої черги Stone. І ми почали роботу по монтажу буронабивних паль для укріплення наших стінок котловану. Для укріплення стінок тут застосовано передовий метод буріння паль, який передбачає не тільки вертикальний монтаж буронабивних паль, а й горизонтальний. Буріння горизонтальних земельних анкерів в поєднанні з методикою вертикального буріння набагато сильніше укріплює не тільки стінки котловану, а й стінки схилу в цілому. Таким чином ми виконуємо підготовчі роботи для будівництва наших наступних черг, які незабаром почнуть зростати вже в найближчому майбутньому, і ми з вами будемо за цим спостерігати. Так що, а позаду мене зараз вже ми риємо, продовжуємо рити котлован. Він у нас не маленький, я вам про це казала. А також отримані містобудівні умови та обмеження. Вітаю! Я вже вам казала, що у нас дуже класна новина. Ми отримали вже право власності на землю, тобто все йде по плану, документи наші рухаються, процеси рухаються, будівництво йде, ми не зупиняємося. Курорт Bukovel – це курорт, який дуже динамічно розвивається. Запроектовані нові дороги, запроектовано ввод в експлуатацію наступних черг Glacier Premium Apartments та розпочато будівництво Escape City. Тому ось у цьому місці, де я зараз стою, запроектовано розширення Дороги, яка йде вздовж нашої черги Стоун, яка в нас називається по документаціям А03. Також розширення тунелю, який зараз позаду мене. Коли розшириться дорога, будуть влаштовані додаткові транспортні смуги, а також пішохідні та велодоріжки. Ну все в стилі Буковелю, все ідеально для вашого комфорту і відпочинку. Ця дорога, яку ми плануємо розширяти, буде з'єднувати центральну частину курорту Bukovel з новою дорогою, яка незабаром буде побудована. Таким чином, ви бачите, що ми дбаємо про ваш комфорт і про комфорт автолюбителів. Ви бачите, що ми вже подбали про те, аби транспортна розв'язка для всіх, хто приїжджає в Escape City або в Bukovel, була якомога комфортнішою та ніщо не завадило вашому ідеальному відпочинку. Тож будівництво триває активними темпами. Так, на жаль, зараз ви ще не можете спостерігати, як по глейшеру, коли на очах зростає поверх за поверхом. Але запевняємо вас, початок будівництва та його організація – це найбільш важливий та найбільш тривалий і найбільш ємкий процес. Щоб зрозуміти, приведу приклад, і дівчатка мене точно зрозуміють. Щоб приготувати страву та почати збирати її красиву презентацію на тарілки, ми маємо дізнатися рецепт, сходити за продуктами, їх помити, почистити, обробити, а потім тільки збирати страву на тарілці і милуватися нею. Або, наприклад, щоб пошити пальто. Спочатку потрібно його вигадати, зробити конструктив, протестити тканину, придумати, з якої тканини те пальто буде. І вже потім, коли ми вже розкроїли лікала і розкроїли вже частинки на тканині, зібрати вже ту річ. Тому процес підготовки, він насправді дуже масштабний. І у нас дійсно робота кипить. Залучені архітектори, технологи, дизайнери. Все відбувається паралельно. Ми робимо 3D-візуалізації, розробляємо для вас спа, тренажерний зал, дитячий простір. Думаємо, як цікавіше зробити для вас зони відпочинку, басейнів. Це величезна робота величезної команди. І вже зовсім скоро, коли ми вийдемо з землі, ви побачите, як на очах зростає ваш Escape City. А зараз робота триває. Пішли ми працювати. Наш відділ продажів поруч. Запрошуємо вас на каву. Приїжджайте в Bukovel. Дощ тут не завжди, але порівняно з тим, як спекотно зараз в центральній Україні, ви точно будете кайфувати від цієї погоди. І пахне хвоєю, лісом, і це просто насолода. Приїжджайте в Bukovel, заходьте в гості.